Речі, які я досі не вмію робити в 36 років. За перший пункт, впевнена, буде велике здивування у багатьох, але я досі не вмію сплачувати комуналку. Не знаю, як так вийшло, але я, мабуть, робила це кілька разів і просто скаженіла від всіх цих підрахунків. Можливо, тепер це робити простіше, ніж у ті динозавріві часи, коли я вперше почала жити окремо від батьків. Але вже більше 9 років цим займається мій чоловік. І звідси логічно витікає другий пункт. <laughs> Я не вмію жити сама, ніколи не жила. І коли бачу жінок, які живуть абсолютно самостійно, я реально в шоці. Вони здаються мені просто супервумен. А ще я не вмію, ну, робила це один раз, мабуть, мити унітаз. Ні, я не жартую з цього приводу, просто так склалось. У дитинстві я жила у такому будинку, ну, знаєте, де, як то кажуть, зручності на вулиці. Дуже ідіотський вислів, погоджуєтесь? І коли я вже дорослою почала жити в квартирі, де всі ці зручності були в наявності, я просто постійно забувала, що унітаз треба регулярно мити. І мій чоловік якось сам взяв на себе цю місію. Отак і живемо. Ну і останнє, що я хочу терміново виправити, я не маю водійських прав і не вмію нормально керувати авто. До дрожі в кістках я боюсь керувати. І кожного разу, коли сідаю спробувати, мене охоплює такий страх, що не хотілося навіть продовжувати. Але тепер мені необхідно подолати всі ці страхи і нарешті навчитись це робити. Будь ласка, скажіть, що серед вас теж є такі ж недоумьохи, як і я? Напишіть у коментарях, чого ви не вмієте і що хочете навчитися.